В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні двадцять друге жовтня, саме цього дня було здійснено перший у світі стрибок з парашутом, а космічний апарат уперше приземлився на поверхні Венери. У Нью-Йорку було відкрито Метрополітен-оперу. Також цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет-академік, голова Українського фонду культури Борис Олійник та народний артист України, соліст опери і балету Валерій Ковтун. Вшановується пам'ять знаменитого народного месника Устима Кармелюка, а до виборів у Верховну Раду України залишилося чотири дні. Про фронтову ситуацію на сході України довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події і тенденції. За минулу добу терористи і російські найманці неодноразово порушували умови перемир'я. Житомирські та миколаївські десантники продовжують героїчну оборону Донецького аеропорту. У Донбас прибули спецназівці з Омська і десантники з Костроми. Терористи розпочали нову хвилю мобілізації. Донецьку обласну адміністрацію передислокували з Маріуполя в Краматорськ. Кількість тимчасових переселенців на Житомирщині перевищила чотири тисячі сімсот сорок. Упродовж злободенної теми переселенців. Європа виділила на допомогу їм цільові гранти. Докладніше у наступному репортажі.
Тема переселенців для Житомирщини є особливо актуальною, оскільки в області проживають і, власне, зимуватимуть майже п'ять тисяч осіб.
Не відчули того, що це люди дійсно приїхали, залишилися без якихось поглядів, без того, що їм ніхто не допомагає і всьому. Скажу в цілому вам, що в нас більше чотирьох з половиною тисячі людей знаходиться в області. Ми буквально вчора проводили робочу зустріч розширену, тому що створений координаційний комітет, який займається щодо людьми, які зараз знаходяться. Це і резервування місць ще додатково, які можуть бути зарезервовані в районах і містах обласного значення, якщо люди прибувають.
Переселенці зі сходу України мають всі шанси жити у ще кращих умовах та отримувати більший спектр послуг, адже Євросоюз виділив грант на реалізацію проєктів з підтримки внутрішньо переміщених осіб у Житомирській області.
Ми
Що можна зробити в рамках цього конкурсу?
Це е, <clears throat> всілякі заходи, направлені на е, підготовку до зими тих об'єктів, де проживають тимчасові переселенці. Е, також е, створення е, комунікацій та інфраструктур, е, надання доступу до ну, транспортного, до послуг, до соціальних послуг.
Тільки цією заявкою. Тут фактично вам треба буде написати чотири сторінки, максимально чотири сторінки тексту опису вашого проекту. І після цього будуть прямі переговори відбуватися, протягом яких вас Європейська комісія може попросити якусь додаткову інформацію.
Відтак, завдяки фінансовій підтримці Євросоюзу буде змога утеплити приміщення, замінити вікна чи закупити енергозберігаючі котли. А ось суто гуманітарна допомога не бажана, кажуть експерти. Втім, є один важливий аспект. Чи отримає область реальні кошти, залежить від представників органів влади та від того, наскільки вмотивовано та переконливо вони напишуть мотиваційні заявки на втілення конкретних задумів задля переселенців зі сходу України. Прийом заявок триватиме до кінця жовтня.
Колектив телецентру продовжує благодійну допомогу українським воїнам, які зараз ведуть боротьбу з ворожими силами на сході держави. Саме зараз лікування потребує житель Коростенського району, старший солдат дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Максим Ящук, який отримав поранення в боях на сході країни. Всі, хто хоче допомогти Максиму Ящуку швидше одужати, можуть переказати кошти на рахунок, який ви зараз бачите на екрані, номер банківської картки його матері Олени у Приватбанку сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім нуль вісім п'ятдесят три сорок чотири тридцять чотири. Допоможіть Максиму. Тему української героїки продовжує черговий відгук на наш патріотичний телепроект «Єдина країна».
Дякую, Боже, що я українка, що я не француженка, не італійка, що я не з Росії і не з Китаю. Як там живеться, я зовсім не знаю. Я просто люблю свою батьківщину, квітучу і сильну свою Україну. За неї молюся, бо тут я живу. Її поважаю, безмежно люблю. Наш прапор і гімн завжди поважаю. Гарнішої у світі, мабуть, немає. Герб наш чудовий, такий він один, країна моя найкраща з країн. І що б там не сталося, не ві- і не відбулось, чи в мене в житті щось не зійшлось, не зраджу ніколи свою Україну, до смерті любитиму рідну країну. Я люблю батьківщину свою дуже сильно, тому що це моя рідна країна.
Я думаю, що хто такий патріот? Патріот – це та людина, яка бореться, щоб ніхто чужий не заходив і щоб ніхто е, у моїй країні не робив війну. Я вважаю, що я маленька патріотка. Ми на схід відправляли гарні малюнки та листи для нашим людям-патріотам, щоб вони могли, щоб, щоб вони могли поборо, побороти війну.
До виборів у Верховну Раду України залишилися чотири дні. Маємо унікальний шанс змінити своє життя на краще, обравши до парламенту справді достойних, толкових людей, а не пустопорожніх обіцяльників. Голос кожного із нас набуває без перебільшення історичного значення. Отож, не варто продавати свій голос. Маємо з цього приводу відео.
Тобі пропонують продати голос на виборах? Подумай про наслідки. двадцять шостого жовтня прийди на дільницю і зроби свій вибір свідомо. Не продавай свій голос, не віддавай владу в руки злодіям.
І ще про кілька резонансних подій і повідомлень. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський розпорядився розпочати на Житомирщині опалювальний сезон до дня виборів. Сьогодні з цього приводу намічена всеукраїнська селекторна нарада. Вчора посол Франції в Україні пан Ремі відвідав у Житомирі двадцяту школу. В Кіровоградській області археологи знайшли храм, збудований шість тисяч років тому. В Китаї до смертної кари за різні провини цього року засуджені дві тисячі двісті громадян. Завтра у світі відзначається День тещі, а в Житомирі пройде міжнародний поетичний фестиваль «Терапоезія». А двадцять шостого жовтня, в день виборів, не забудьте перевести стрілки годинників на одну годину назад. Обласне телебачення продовжує трансляцію агітаційних виступів кандидатів у народні депутати. Сьогодні завершують свої виступи кандидати із шістдесят шостого виборчого округу, тож чекаємо їх у телецентрі. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Прийом... Приємного всім дня. Дякую, що завжди з нами. До зустрічі у прямих ефірах.